Генштаб підтвердив, що Збройні сили України завдали вчора удару по передовому командному пункту третього армійського корпусу Російської Федерації в тимчасово окупованому Бахмуті. Суттєво пошкоджена будівля, де дислокувались окупанти. Цей удар серйозно знижує здатність Російської Федерації планувати та проводити операції на Покровському напрямку, одній з найбільш напружених ділянок фронту, зазначили в Генштабі. Ну, крім цього, треба розуміти, що Бахмут знаходиться фактично в тилу позиції росіян на Часовому Яр, населений пункт. Ми в першій годині ефіру мого з вами говорили із Костянтином Машовцем, що от є Часів Яр, є Торецьк і напрямок з Покровська. Так от Бахмут знаходиться вище, північно від Костянтинівки, місто, яке зараз найбільше намагається в цьому напрямку просунутися росіяни. А повторюсь, влупили по командному пункту. Це дуже важливі такі удари. Чому? Тому що тим стадом, яке закидає Росія на фронт, не можна сказати, що воно не підготовлене, так, які ми їх вже давно не називаємо, тому що якийсь рівень підготовки є, використання зброї та амуніції, але тактика ведення бою для них це не є перфектне знання, тому важливо, хто ними командує. Ну от влучання по командному пункту офіцери для російської армії – це дефіцит. Їх знищено дуже і дуже немало. Навіть за офіційними підрахунками, росіяни з початку повномасштабного вторгнення втратили шість тисяч офіцерів різного рангу. Окрім цього, біля Тьоткіна, це є Курський напрямок, вище знаходяться інші населені пункти в десяти кілометрах від Тьоткіна. Сили оборони жахнули росіянам міст. Розуміємо, що міст через ріку – це є логістика, і це значно ускладнює росіянам підвіз і всього необхідного для ведення інтенсивних бойових дій. Більше того, хочу вам сказати, що саме на Курському напрямку, в районі того ж таки населеного пункту Тьоткіна, росіяни активно застосовують авіацію, скидають авіабомби. Таким чином ми розуміємо, що ситуація для них там непроста. Ну ось ви бачите саме кордон України, ріка, вище ріки, бачите, Корів'як. Я забув, як називається цей російський населений пункт. Корив'яківка, якось так. От ось тут міст через ріку, яка проходить через цей населений пункт, Сили оборони ліквідували міст. Також відомо, що росіяни без участі Сил оборони України вміють ліквідовувати свою техніку. Зараз мова йде про військовий літак Мі вісім. Вчора в Росії, двадцять третього травня, заявили про те, що в Орловській області розбився військовий гелікоптер Мі вісім. Після його падіння у районі селища Наришкіне спалахнула пожежа та розпочалася детонація боєкомплекту. Пілоти борта, як повідомляють самі зет-канали, самоліквідувалася. Вони про це повідомляють. Що ще пишуть? Гелікоптер зазнав аварії в Орловській області, упав у районі селища Наришкіно, Урицький район, близько чотирнадцятої години. За словами очевидців, після падіння почалася пожежа та було чутно звуки вибухів. Очевидно, це детонація боєкомплекту, який ніс цей Мі вісім. Він також є і транспортником. Можливо, він і перевозив якісь боєприпаси для лінії бойового зіткнення. Інший е- телеграм-канал проросійський написав, що йдеться про Мі вісім, і один з варіантів, чому він зазнав краху, що для нас дуже і дуже є хороша і приємна новина, тому що це результат роботи дружнього вогню Російської Федерації. П П О збило свій же ж гелікоптер. Чому? Тому що ви знаєте, що в Орловську область на, на днях там же ж летіли безпілотники. Загалом велика кількість летить безпілотників. Міноборони Російської Федерації звітує про, там про пів тисячі, понад тисячу наших Б П Л А. І, можливо, вони якраз намагалися збивати наші безпілотники і влучили в Мі вісім. Нагадаю вам, така ж ситуація була, пригадуєте, і в Грозному, коли росіяни збили цивільний авіалайнер Азербайджану, і пілоти цього літака намагалися зробити все можливе і неможливе, аби зменшити кількість жертв цього падіння. Вони робили запит до відповідних служб Російської Федерації, просили дозвол на посадку. Дуже довго мовчали ці оператори. Відповідно, вдалося дотягнути до території Казахстану і зменшити кількість жертв. Але історія з цим лайнером закінчилась для Росії дуже і дуже погано. Мається на увазі щодо відносин з Азербайджаном. Тому що неодноразово президент цієї країни Алієв казав, що Росія несе дурниці і не може визнати те, що її П П О збили їхній лайнер. Після того ситуація у відносинах між Азербайджаном, між Баку і Москвою ще більше стала напруженою. І як наслідок, нагадаю вам, президент Азербайджану Алієв не відвідав парад дев'ятого травня Побєдобєсія на Червоній площі в Москві.